Всім привіт! Це наше сьогодні перше відео. Ми стрімимо гру. Як називається?
Обі ми втікаємо з Владиславом і з Захаром, то його брат. Ми втікаємо з Обі з якоїсь няньки, я не знаю, як вона називається. Ну, коротше, поїхали.
Поїхали!
Чекай, де ти?
Так. О, привіт! О, куди нам йти?
Ось сюди.
Куди, куди, куди?
Ось сюди.
А.
Відкрий. Сюди.
Няня, няня! О, тут якийсь ключ чи що це? Рычаг.
Я впав кудись.
Ми в якійсь шахті, Захар. А вот ти. Привіт, йдемо, йдемо.
Чуєш?
<laughs> О, лава аж гаряче стало.
Чуєте, але дивіться.
Опа! Оп!
В мене трошки скін такий.
Оп!